Так, такий собі зараз експеримент буду проводити. Горизонтальне і вертикальне положення антени. Як буде що приймати. Т2, Харченко. Стягнув це стяжками. Зараз буду перевіряти, як буде краще. Горизонт чи вертикал. Подивимось. Так, поставив в такому положенні. Телецентр, звісно, не тут знаходиться. Тобто напрямок не туди, а напрямок десь туди. Ну, поки що так. Так вона стоїть. Вона її про дрот. Дивимось сигнал. Так, ось сигнал. Бачимо 54. Навіть 58. Проскакує те суспільне. Так, перевертаю зараз. Так, поставив в горизонт. Так, щоб все діло не впало. Ну, направлення те ж саме. Можна, звісно, повернути, і буде краще. Ну, тут оці можуть заважати. Зараз підемо дивитися цей сигнал. На жаль, сигнал такий. Те ж саме суспільне. Можливо, заважає цей вікно, все ж таки ближче до вікна. Зараз спробую відвести від вікна, залишити горизонтальне положення. Так, от горизонтальне положення. Далі від вікна. Звісно, хотілося б між створками, але подивимося, як хоч так. Так, діло краще, але все одно не дуже. Зараз дещо зміню. Так, послідовно, бачите, вже 42, 38, 42% працює все. Так. Зараз верну вертикальне положення. Це горизонтальне. Отаким чином зараз стоїть. Таким чином зараз стоїть, вже більш-менш направлено на цей.
На якого? На телецентр. Зараз переверну, як я завжди ставлю. Місце те ж саме. Ось стоїть вона вже вертикально. Пішли дивитися. Так, ось 62. Навіть проскакувало 66. Все ж таки чомусь вертикально краще. Може, за рахунок того, що дрот прив'язаний. Ну, бачите, тут все ж таки краще. Той ж самий канал працює. Можливо, не знаю. Якщо б цей дрот можна було от при горизонті направити отак, можливо б вона в горизонті працювала б. Ну, у мене поки так. Та працює і працює, що ще. Чи 66 навіть відсотків. От якийсь тест тут. Бачите. 62% чітко в вертикальному положенні. Хоч би що. Так, інший канал. Теж 66. Ну, я так глянув, що 66-62% сигнал всюду. Якось так.